Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо справжніми дослідниками і вирушимо на прогулянку, щоб дослідити світ. Світ, де живуть наші маленькі друзі. Ось погляньте, що зображено на картинці. Як ми можемо назвати їх одним словом? Так, малята, це комахи. Давайте уважніше розглянемо їх і пригадаємо, з яких частин складається тіло комах. Комахи живуть на рослинах, у землі, у корі дерев, на листочках. Комахи різні за розміром, кольором, формою тіла. Тіло складається з трьох частин – голови, грудей, черевця. У кожної комахи є шість лапок, вусики, якими вони розрізняють запахи. У більшості з них є крила. Ой, подивіться, за листочком щось заховалося. Подивіться уважно і скажіть, хто заховався в травичці? Це павучок. Це метелик. Це комар. Це бджілка. Це коник-стрибунець. Це жук. Це жук-сонечко. Це бабка. Це гусінь. А це мурашка. Молодці, малята! А тепер назвіть комаху, яка вміє літати. А чи знаєте ви комаху, яка вміє стрибати? А хто вміє повзати? Молодці, мої допитливі малята! Ви гарно справились з завданням. А нам вже час повертатись з прогулянки. Наступного разу ми дізнаємося ще більше цікавого. До наступних зустрічей, малята! До побачення!